Поприбирала. Чистенько в курчат. Це що вчорашнє залишилось. Не поїли. Ось. Вже хочуть, чекають, щоб випустила. Почекайте ще трошки. Зараз треба перепілок прибрати, а ми поки їх прибираємо, то сюди їх посадимо. Тут пограються. Ну, це тут поїлка стояла, це її убрала, зараз треба це щистить, бруд оцей, щоб чистенько було. Поїлочку водички наберемо, поставимо. І запустимо. І випустимо, точніше, вас. Кукурузка, тут я трошки комбікорма їм сипала. Тут в мене прихворів Сібрайт. У нас таке кожен рік. Щось шатається, падає, труситься. Лікуємо потрохи. Ну, це кожен рік оце у нього таке. І вичухав цьому року вже 3-4. Ну, щось геть погано, але тікає. Це дівчатка з ним сиділи, щоб йому не холодно було, я окремо посадила. Да. Дівчинка гарна. Що ти там вибираєш? А, це я мусор звідти вибирала. Покажись, яка ти гарна. Покажись. Це бентамки. Ну, тут вийшло мішано. Вони були гуляли вместе. Американи. Ось. І бентамки. І вийшло таке бородате. Маленький мій. Мамулька зі своїми малюками. Ну, тут їх трошки менше залишилось тоді ті, коли вони от одне пропало, а я потім побачила, що вони прихворіли. Ну, хапали воздух. І коли вже почали давати антибіотик, то ті вже пропали трішки. З цими все добре, активні. І комбікорм їх. Мамка їх гріє. Тут також треба прибрати. Вони тут днем гуляють, а на вечір я їх садю в гніздо з мамкою. Вона їх там гріє. Ну так я нічого їм такого особливо не даю, це комбікорм даємо. Так вони активні, більш-менш все добре. Це перший раз в мене так, що пізно вивелись було, ну так, щоб геть пізно, то не було. Вона ж сховалась від нас. Ми не бачили. Так нормально, ну як холодно, і вони під мамку. А так бігають тут усе, шкубуться, збирають все. Ось сховаються під мамку. Вона їх захищає, хто сюди підходить. Лізе битись. Да.
Комбікорм, вітамінку даємо і все. І вона їх нянче. Я думаю, будуть здорові, гарні курчата. Дехто ще поки непонятно, бентамок воно важче зрозуміти, чим звичайних курчат. Да. Покажись, такі малюки. Лапки волохаті, біленькі, чорненькі. Під лампою вони в мене не сидять, ось тут. Тут трішки поки геть маленькі були, в хаті були в коридорі, а зараз тут. Ну, зараз поки що погода більш-менш, морозів немає. Далі, як будуть морози, не знаю, можливо, їх треба буде <clears throat> десь трішки в тепліше місце, бо вони все-таки маленькі. Не знаю, як морози. Будемо дивитись по погоді, як там далі буде. Поки так. Поки вони тут з мамкою. Не грію їх. Ось вона і гріє. Весь день тут. Так.